Рон і Герміона практикуються у підніманні пір'їн у повітря за допомогою магії. Герміона може підняти пір'їнку на тридцять п'ять футів у повітря, що в п'ять разів вище, ніж може підняти Рон. Як високо Рон може підняти пір'їнку за допомогою своєї магії? Потрібно записати відповідь. Отже, Герміона, ці тридцять п'ять футів у п'ять разів більше, ніж у Рона. Отже, щоб з'ясувати, що може Рон, треба взяти те, що може Герміона, і поділити його на п'ять. Отже, нам необхідно тридцять п'ять поділити на п'ять. І це буде сім. Отже, наша відповідь – це сім футів. Але я пропоную перевірити нашу відповідь. Якщо у вас виникнуть проблеми з цим, ми можемо подивитися підказки на академії. Що ж, подивімося нашу першу підказочку. Вона виглядає ось так. Герміона може підняти пір'їнку в п'ять разів вище, ніж Рон. Як високо може підняти Рон, якщо Герміона може підняти на тридцять п'ять футів? Ми взяли наші тридцять п'ять футів і розділили їх на групки по п'ять. Тепер нам необхідно дізнатися, скільки футів знаходиться в одній групці. Ми також можемо записати це як рівняння з одним невідомим. У нас буде п'ять ікс дорівнює тридцять п'ять. І щоб знайти значення х, достатньо тридцять п'ять поділити на п'ять. Тож, подивімося, що у нас вийде, і відкриваємо другу підказочку. У нас вийде сім, тому що дійсно тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Ось так у нас вийшло п'ять групок по сім. Ми можемо перевірити п'ять помножити на сім, запишу це ось так, це дійсно буде тридцять п'ять. Отже, Рон може підняти пір'їнку за допомогою своєї магії на сім футів.